Дитячі курточки Crane. Теплесенька 122-128, рукавчик манжетна резиночка, з карманчики на кнопочках. Світловідбиваючий елемент. 110-116, також теплесенька, серединка йде повністю флісик. Додатково йде набиття з синтепончиком, рукавчик манжетна резиночка, карманчики на замочках, дуже теплесенька. Така подовжена 122-128, а також серединка фліс 110-116 подовжена. Також теплесенька така 134-140. Карманчики застібаються на кнопочках, рукавчик також манжетна резиночка. 134-140, також така теплесенька подовжена, 122-128, 146-152, також така теплесенька подовжена, 146-152 і 110-116.